Зібралися знову на кладовище, я бігом, бо ну, немає квітів, чомусь не квітують. То лампадку взяла, все складаю, бо, здається, вони вже виїжджають. Поїду, провідаю своїх і їхніх. Та зараз амброзією і тряпками витрим. У Саші там нормально ж, це ж тут накидали. Ну, трошки прибрали. Лампадку запалили. Горить, Наташ?
Да, горить.
Горить, горить, горить. Ну все. Потім уже, може, дощик піде, а ні, то приїду, візьму багато води, помию. Нічого.
Ні, його сухим треба витирати.
А, сухим. Ой, треба отой брати, містер Мускул, що ото він говорив Андрей.
Сухим. Да, сухим пробої містером.
Угу. Пішли до Санечки.
Бо водою
Привіт, сонечко. Затримались трішки там у твоєї сестрички і в баті. Понакидали, понакидали. Ну, що зробиш? Ну, ми такі люди, ось бачиш. Не допомагаємо. Ну, так, зараз поміняю тобі квіточки. І поїдемо далі. Все, синочка, поїхали далі, бо вони вже машину завели. <laughs> Не запалила тобі свічку, але поставила. Поламалась зажигалка, надо Віки сказати, щоб купила. Все, зайка, пока. Пока.
воно і в нас отут.
Яке дерево? А, оте, що то.
Воно вже скільки там наросло буде.
Ага. Дивися, Наташ, у вас і квіти не зав'яли.
Привіт, зай. Пришнився.
Боже, я уявляю, яка в тебе душа болить. Пока, сусіди. Поїхали ми. Провідали всіх. Красуня лежить, понакидала гречки. Я зранку попилисосила, думала, буде чисто. Тепер що, бери пилисос і знову? Та давай сідай, не буду я. Так, я дивлюся, відібралось добре, слава Богу. Бо ми тут кашу розсипали з малечею. Зробила собі кави. Чому? Ой, приїхали з кладовища, вже доїжджали додому. Наташа розповідає сон, Наталя, що її брат приснився, ну вони двійнята. От, він помер в 21-му році, 26 вересня. Теж зупинка серця, так як у моєго сина.
От. І він приснився, що я б чайку випив. Ну, я вже ситуацію сну не буду розповідати. Ну, то Наташа каже, пішли, поп'ємо чайок. Ну, як чайок, значить не каву. Кажу, так тоді ні, тоді давай чайок, а не каву. Ну, я вже не знімала там, що ми посиділи трішки. Ой, а чому не знімала? Зараз розповім. Не хотіла розповідати, а потім таки думаю, ну, треба розповісти, які в нас люди, які ми всі різні. Дивіться, там поруч, ну, я показую відео, багато не розмовляла, тому що там копали могилу. Я думаю, для воїна ми не запитали. <clears throat> Біля могилки, де чоловік похований, її дочечка, поховали тата військового. Ну, причину ми не знаємо, а це ж копач, той, що копав, він і там копав могилу, то Наташа запитала і сказав. І оця глина, все у нас на пам'ятнику. Прийшлось, ну там які тряпочки були, повитирали в суху, бо це якби дощ пішов, то воно б розмазалось там. Ну, так, думаю, слідуючого разу візьму таку, треба я або фланельова, у мене є якісь м'якенькі, треба взяти і спочатку на суху витерти, а потім отим містером мускулом натерти. Ну, так більш-менш витерли. Ну, просто люди, Боже, я розумію, що у вас горе, і в мене горе, і вже я скільки років. Ну що ж ви не люди, чи що? Треба ж людьми бути. Значить, ми собі заховали. Ну, <laughs> кажу, слава Богу, що вони хоч грабаркою не згребли оту глину з пам'ятників для моїх рідних. А що так ото, не знаю, як воно там. Ну, я трішки там показала, ну, ми витерли. З Наташою витерли трішки і просто розповідаю, які ми нелюдяні. Нелюдяні. Аби в мене було добре, а те, що там, так, це горе, я зрозуміла, він, здається, він... Я не подивилася, Наташа сказала, чи що він з 72-го року, тобто він, звичайно, він ще ж молодий, а це виходить, що син його на війні. І це його там поховали, якби на тій алеї, що зараз відводиться для солдатів і все. Ну, ми там, я квіти поставила, лампадку запалила і пішла до Саші. А в Саші лампадку не запалила, поламалась у мене оце Зажигалка ця. Ну, я свічку поставила, думаю, потім приїду, запалю. Ну, так вийшло, дома запалю. Підійшла жіночка. Я не бачила, вона, виявляється, і до Наташі підходила, і до цього копача. Ну, я не знаю, ну дуже молода, дуже. І каже, пом'яніть мого синочка Ванечку. Ну, панахидку, звичайно, я взяла, сказала все, що треба, що люди хотіли почути. Неважливо, вірю я в це, не вірю, але я так сказала. І головне ім'я сказала. Ну, і я запитала, що сталося. Ні, я не так не сказала, що сталося. Я кажу, він солдат був. Вона каже, ні, йому 19 років, його вбили. І вкинули в річку. Ну, я так розумію, яка в нас річка Дніпро. Боже. Ну, вона, чесно, вона така чорна, як моя оця кофтинка. Це жах просто такий. Оце які ми люди, які ми варвари. Що ж це робиться? За що? 19 років хлопцю. Ну, звичайно, я їй сказала, що я вам співчуваю, але ніяке співчуття горе матері не допоможе горе матері. Сама, бачите, скільки поховала. Ну, вони ще довго там ходили, я у Саші там чистенько, я поставила квіти, ті прибрала, полила на тій могилки, портулак прийнявся хорошо, на та безім'яна могилка. Вже восени, бо то іберійки два кущики всього прийнялось. Ну, така посуха, там треба кожного дня було поливати. Це треба осінню її посадити, то я вже так думаю, я нарциси слідуючий раз посажу. А потім іберійку, я її просто два кущі зверху посажу, вона росте здорова така. І одну санталіну зелену посажу. Кущик, і якраз могилка закриється і буде добре. Ну, оце такі новини. Новини невтішні. Мало того, що люди й так помирають, на війні погибають, так ще й вбивають просто ні за що. Це ж просто жах. І я так розумію, вони з чоловіком, там авто стояло.
Ну, це горе. Це горе, це ніякими словами не передаси, не поспівчуваєш, і воно за тобою йде слідом, і нічого не забувається ніколи, і не притупляється, зовсім не притупляється. А що це ж це? Я вже говорила, що якщо, як говорять оці ясно знаючі, ясно бачучі, що душа домовляється, да, так говорять, душа домовляється перед втіленням, що вона пройде отакий шлях, отам родиться, і отаке випробування випаде на її долю. І ми якби душі домовляються між собою. То вони зовсім бездушні, ті душі. Вони, мабуть, не відчувають там ні болю, нічого, якщо вони є, ті душі. Хіба можна отаке все витримати? Хоч і цій мамі, що це 19 років хлопчику. І ще в мене в підписниках є Сіночка теж, здається, чи 18, чи 19 років було хлопчику теж пішов з життя. Які вони випробування витримують зараз, у них розбомбили все. Будинку немає, міста немає, вони у Польщі і майбутнє яке незрозуміло. Отак ми живемо. Боже, я кажу, цей світ, чи він перевернувся, чи він такий і був, я просто не розумію. Я просто не розумію. Як можна було погодитись тій душі на отакі випробування? І за що? От питання, яке в мене завжди виникає. За що? Навіщо? Навіщо прийшла моя дитина в цей світ? Прожила 41 рік, і друга дитина трішки більше, щоб потім піти і мене залишити. Навіщо? Відповіді немає. Ну, це трішки поговорила. То я завжди говорю перед фотографією, то на кладовищі те, що я не знімаю, що я говорю з ними. А зараз просто вже, ну пече отут, не знаю, де та душа, ну серце точно болить. Серце точно болить.